Як багато з вас думали про те, що чекає нас після смерті? Чи хотілося би вам зробити так, аби ваші близькі знали, як ви почуваєтеся у потойбіччі? Чи, можливо, ви хотіли би востаннє попрощатися з ними? Чи сказали би ви наостанок щось сумне, утішливе чи щось кумедне? У наш час існує не одна служба, яка може записати ваше повідомлення, поки ви ще живі, та відправити його після вашої смерті за символічну плату. Хоча, якщо у вас є непоганий друг зі специфічним почуттям гумору, якому ви можете довірити свій телефон, на ваших похоронах цілком безкоштовно можна зорганізувати масовий грець. Але що робити, якщо ви отримали повідомлення від уже покійної близької людини, і ви точно знаєте, що жодними подібними послугами вона не користувалася? Усім привіт! На зв'язку Пеперниця, і сьогодні ми розглянемо таємницю емейлів Джека Фроїса. Заваріть собі чаю, наберіть смаколиків та вмощуйтеся зручніше. Приємного вам перегляду! Як і завше, починаємо спочатку. Джек Фроїс був звичайним чоловіком з міста Данмор, штату Пенсильванія у США. Нічим особливим Джек у своєму житті не відмітився. Просто жив, не тужив, був хорошим другом і батьком двох дітей, мав добрий характер та часом досить специфічне почуття гумору. Усі відгукувалися про нього лише найкращим чином, розповідали про те, як багато захоплень у нього було, наскільки він був цікавим та про те, що для багатьох він був прикладом друга, джентльмена та й загалом особистості. Дуже несподівано для усіх Джек загинув у червні 2011-го у віці 32 років. Ще молодого чоловіка, на жаль, підвело серце. Смерть Джека була неочікуваною і раптовою. Його родина, друзі та й навіть люди, що знали його не особисто, були у розпачі. Одного вечора у листопаді того ж року, буквально за кілька місяців після смерті Джека, його кращий друг Тім Харт сидів у себе вдома та перевіряв свою електронну пошту. Раптом серед листів з'явився новий. Я дивлюся. Ти мене почув? Я в твоєму домі. Прибери свою йобану стріху. Тім був шокований не скільки прочитаним, скільки іменем відправника. Джек Фроїс. Його найкращий друг, що загинув ще декілька місяців тому. В інтерв'ю BBC Тім розповів, звідки взялася фраза про стріху.
And clean your attic was the second to last time he was here.
«Прибери свою стріху». То було передостаннього разу, що він був тут, ми піднялися на мою стріху.
We went up to my attic. We were up here Looking at what we'd have to do if we ever wanted to finish it.
Ми були тут, дивилися, що ми могли би зробити, аби завершити її.
The floor is just dusty.
Підлога була вкрита пилом. І він сказав: «Прибери свою стріху перед тим, як я підіймуся сюди».
And he's like, better clean this attic before I get up here.
Тільки він і я були там.
Just he and I up there.
І все.
That's it. So I showed my wife, and we were talking about it.
Я показав це дружині, розповів їй, і потім ми дізналися, що хтось іще отримав листа.
Then to find out a few other people had also received these emails.
Пізніше того ж місяця інакший лист, знову ж таки від Джека Фроїса, прийшов його кузину. «Привіт, Джим. Як ся маєш? Я знав, що ти зламаєш щиколотку. Намагався попередити тебе. Будь обачним. Передай Рокові від мене. Класна пісня, правда? Не дякуй. Не зміг з ним зв'язатися, його йобана пошта не працює.
I had broken my ankle actually like a week before, walking out the door on the way and really didn't see anyone besides a couple friends, a couple people in my family.
Я дійсно зламав щиколотку десь за тиждень до того, коли виходив на роботу, і з тих пір я ні з ким не бачився, окрім декількох друзів та родичів.
That was it.
На цьому листи від Джека зупинилися. В репортажі BBC було сказано, що Харт та Макгра були не єдиними, хто отримав емейли, але з усіх листів задокументовано було лише їхні. Тому наразі невідомо навіть ким були ті інші люди, яким вони буцімто прийшли. Інтерв'ю так само взяли й у мами Джека, Петті Фроїс, але вона не сказала, чи прийшов їй такий емейл. Тім та Джиммі намагалися написати листи у відповідь, та це ні до чого не привело, і з боку Джека була мертва тиша. Тільки-но про цю ситуацію дізнався широкий загал, одна за іншою почали з'являтися теорії про походження цих емейлів. Усім моїм віруючим глядачам вибачте, але теорію про те, що він сам писав ці листи з загробного життя, я відмітаю одразу. Я не буду розпинатися тут про те, чи існує взагалі це загробне життя, але навіть якщо воно існує, а тим паче у тому вигляді, в якому ми його собі уявляємо, я не думаю, що там є доступ до інтернету. Про маніфестації теж мені не пишіть, бо це відноситься до тієї ж когорти. Життя – це не фільм, і воно далеко не таке фантастичне, як ми хочемо думати, тому опустімося з небес на землю і поговоримо про щось більш реальне та правдоподібне. Перше припущення, що могло спасти вам на думку, це злам. Можливо, це просто якийсь хакер зламав електронну пошту Джека та відправляв ці повідомлення. Зазвичай, коли хакери отримують доступ до пошти уже покійної людини, її використовують для спаму. Такі ситуації насправді не рідкість, але я наведу приклад одного такого інциденту, що трапився за рік до подій, які ми нині розглядаємо. У 2010 році жителька штату Вірджинія Кессі Вудс отримала емейл від своєї матері Поли Чейз. Все було би нормально, якби Пола не була покійною уже 2 роки. Хтось зламав її пошту і використовував її для спаму, розіславши однакові листи усім у її контактній книзі, враховуючи Кессі та двох її сестер.
Пізніше Кессі пояснила, що їй дуже важко було змиритися зі смертю мами, і тому їй було надзвичайно боляче бачити ці листи від імені покійної матері, але з абсолютно спамовим, порожнім та бездушним вмістом, наче хтось поплюжить її ім'я та пам'ять, використовуючи їх для власної вигоди. В принципі, майже так воно й було, по суті. То що ми можемо витягнути з цієї історії? Спам має одну форму. Такі листи розсилаються якомога більшій кількості людей і мають один і той же вміст, який, окрім того, не має нічого спільного з особистим життям відправника чи отримувача. Тому, як на мене, цей варіант відпадає уже хоча б з цієї причини. Не говорю уже про те, що інших ознак зламу пошти Джека, зі слів родини та близьких, теж не було. Якщо відкинути версію зламу, то одразу на думку спадає рідня чи близькі друзі. Хтось із них цілком міг отримати доступ до пошти Джека та написати ці листи. Опитані, причетні до цієї історії, заперечують будь-які звинувачення у свій бік. Але є одна людина, яка хоч і не підтвердила своє втручання, в той же час його й не заперечила. Після отримання свого листа Тім одразу подумав на маму Джека і вирішив запитатися у неї, чи не вона то була. Ми трішки копалися у цьому. Лише трішки. Ми говорили з його матір'ю. Вона сказала нам, знаєте, думайте що завгодно про це, або прийміть це як дарунок.
Think what you want about it, or just accept it as a gift.
Журналістам BBC, що приїхали взяти у неї інтерв'ю з приводу цієї історії, вона сказала наступне. Імейли, що люди отримували, на мою думку, були фантастичними.
People had received. I thought they were fantastic. They were great.
Я побачила, що когось вони ощасливили, когось засмутили, та, як на мене, вони змушують людей далі говорити про нього.
I saw, it made people happy, upset some people. To me, that's keeping people talking about it.
Сам Харт заявив, що після розмови з Петті йому байдуже яке джерело цих емейлів, і навіть якщо це робота хакерів, цей лист змусив його потішитися і відчути близькість його найкращого друга навіть після його загибелі. Було, до речі, й припущення, що це зробив Тім, але особисто я в цьому сумніваюся. На кузина Джека Джима, якщо я не помиляюся, навіть і не падали підозри. Хоча він теж казав, що, попри шок спочатку, він почувався краще від думки, що його покійний кузин намагається тримати з ним контакт. Якщо все ж відкинути й близьких, то остання думка, що може виникнути у вас, це спеціальні сервіси, що можуть надавати подібні послуги. Як у 2011-му, так і зараз, таких сайтів існує немало. Кожен з них має свої окремі фішки, але суть у них усіх одна і та ж – розіслати ваш лист обраним людям після вашої смерті. Такий сервіс може стати в нагоді, якщо ви заздалегідь знаєте, що через якийсь час загинете. Мабуть, вашим близьким буде приємно побачити ваше, написане ще коли ви були живі, повідомлення з привітом, теплими словами, откровенням чи настановою на майбутнє.
Зачекайте-но. Написане ще коли ви були живі. А як в такому разі Джек міг знати, що його кузин зламає щиколотку за кілька місяців після його смерті? Ця деталь дуже часто змушує людей повірити, що Джек писав свої листи сам зі світу мертвих, бо він, очевидно, не міг цього знати заздалегідь. Але якщо ця версія вірна, пригадаймо текст листа для Джиммі. «Я знав, що ти зламаєш щиколотку. Намагався попередити». Якщо Джек, з яких би то не було причин, знав, що скоро загине, то він міг дійсно замовити послугу з такого сайту. Можливо, він дійсно помічав щось у рухах Джима, враховував різні фактори, як от хода чи робота, і перечував, що щось подібне може статися. Типу, я в жодному разі не фетфобка, але будьмо відвертими, що принаймні тоді у Джима була надлишкова вага, наявність якої могла спричинити сильне навантаження саме на нижні кінцівки. І через це, плюс якісь особливості його роботи, чи його ходу, чи щось інше, що нам, чужим людям, просто невідоме, він дійсно міг зламати щиколотку. А Джек тим часом це помічав, але не встиг попередити. В такому разі, щоправда, таке вчасне прибуття листа було б достоту крутим збігом, оскільки якби лист прийшов в інакший час, до того, як Джиммі зламав щиколотку, або ж Джиммі взагалі її ніколи не зламав, то вся магія щезла би, і нової загадки інтернету з цієї історії не вийшло б. До речі, щодо другої половини його листа про якусь там пісню я говорити не буду, оскільки ніхто щодо цього не висловлювався, і пояснень цьому не було. Навіть якщо це щось і означає, я тупо не можу про це розповісти, бо про це немає не те що достовірної, а взагалі ніякої інформації. На підтримку теорії про такі сервіси працює аргумент умов деяких з них. Якщо глянути на, наприклад, прайс-лист такого сервісу, як Dead Man's Switch, ми можемо побачити, що у безкоштовний пакет входить два листи двом людям. Скільки листів прийшло близьким Джека? Вірно, два. Один Тімові та один Джиму. Цікаво, що мамі лист не прийшов, хоча, здавалося би, це перша людина, якій хотілося би написати такого листа. Насправді, як на мене, і цей аргумент файно так шкутильгає. По-перше, через вчасність листа для Джима. По-друге, через те, що ми знаємо тільки про два емейли, хоч їх було більше зі слів близьких. Якби їх дійсно було лише два, то аргумент з тим же сервісом Dead Man's Switch спрацював би на ура. По-третє, зазвичай такі сервіси надсилають листи, якщо ви кілька тижнів підряд не даєтеся знати. Себто після підписки на таку послугу вам щодня приходять імейли від цього сервісу. І якщо ви кілька тижнів підряд не відповідаєте на них, то сервіс починає розсилку. Ще раз, на це йде кілька тижнів, але не майже півроку, як було у випадку з Фроїсом.
Що я думаю про це все? На мою думку, це цілком могла б зробити його мама. Принаймні, з усіх опитаних вона єдина складає таке враження. Так, вона не сказала, що це її робота, але хто сказав, що вона не могла збрехати або просто не договорити? Згадайте, що дарунком ці листи назвала лише вона, та й якраз після розмови з нею Тім прийняв рішення, що навіть якщо це були вибрики хакерів, то він не має нічого проти. Тим паче, якщо сам Джек чи хтось інший хотів відправити листи рідним Джека, чи не логічніше було би відправити такий же і рідній мамі? Кому-кому, а їй би точно хотілося знати, що навіть після смерті у її дитини все добре? Якщо так можна сказати. Та чомусь мама Джека такого листа не отримала. Напевно, не знала, що такого вона би могла написати самій собі. Та й тримати щось у секреті, коли ти єдина стоїш за таємницею, достоту легко, особливо тоді, коли тебе ніхто надто й не розпитується. Тим не менш, це лише мої думки, і знати точно ми не можемо, поки хтось не скаже правду і не розставить усе на свої місця. Це, мабуть, одна з тих ситуацій, де кожен може думати про це що завгодно, і при цьому бути по-своєму правим, бо жодну з цих теорій на 100% неможливо ні підтвердити, ні спростувати. Мою позицію можна підтвердити тим самим аргументом про вчасність листа для Джиммі. За той тиждень після травми, попри те, що він ні з ким не говорив, Петті Фроїс цілком могла дізнатися про це, оскільки вони як-не-як родичі. А якби це був лист від самого Джека, то прийшов він з біса вчасно, і я, знаєте, в такі неймовірні збіги не надто вірю. В той же час спробувати спростувати мою позицію можна аргументом про те, що ніхто не знав того внутрякового жарту про стріху, окрім Джека та Тіма. Звісно, зі слів самого Тіма, але не факт, що Джек не встиг розповісти про це мамі. Знову ж таки, це якщо говорити суто про тих, у кого брали інтерв'ю, бо поза кадром залишилося ще немало людей, як от, наприклад, дружина Джека, Джен, яку увага журналістів та оглядачів чомусь оминула повністю. Можливо, після втрати чоловіка їй, залишаючись наодинці з двома маленькими дітьми, було взагалі не до того, або ж самі журналісти вирішили її не турбувати в такому становищі. А що ви думаєте про все це? Чи справді це була його мама, дружина чи хтось інший? Чи, може, це дійсно містика? Дайте знати в коментарях, мені буде цікаво дізнатися ваші теорії. Якщо ж у вас нема припущень, ви можете написати, про які подібні і не дуже таємниці вам було би цікаво почути від мене. Якщо ви додивилися до цього моменту, то додайте до свого коментаря емодзі листа. Такі речі для вас багато часу не займуть, а мені дозволять знати, що мої відео вам дійсно цікаві.
Якщо вам захочеться підтримати мене гривнею, то в описі буде посилання на платформу Buy Me a Coffee, де кожен може одноразово задонатити від $1. Там же будуть посилання на мій інстаграм, інстаграм Поліни, художниці, що створила оформлення каналу, та мій телеграм-канал, де я час від часу з'являюся. Велике дякую вам усім за перегляд. Донатьте на ЗСУ, любіть Україну, поприбирайте, якщо не стріху, то хоча б кімнату, і не забудьте написати мамі. А ще краще подзвоніть їй. До наступної зустрічі на каналі Пеперниця. Bye-bye!